Рівень загрози на Запорізькій АЕС залишається високим. Найбільша у Європі атомна електростанція досі під контролем окупантів. І цим Росія тероризує вже увесь світ.
Фактично сьогодні станція дійсно перебуває в руках не тільки ворога, але в руках неосвічених спеціалістів, які можуть дійсно допустити трагедію.
Тож Україна готується до будь-яких сценаріїв, навіть евакуювати людей з найближчих населених пунктів.
Важко собі навіть уявити масштаб трагедії, який може відбутися в разі продовження дії росіян там. От. Але ми переконалися на останніх обстрілах останніх тижнів, що е, немає жодних стримуючих факторів. Є е, свідома позиція, яка, до речі, декларується російським керівництвом, про те, що вони готові на будь-які дії, незважаючи на наслідки.
А на цих фото наслідки цинічних обстрілів Дніпропетровщини. Впродовж ночі вибухи лунали в Нікопольському та Криворізькому районах. Постраждало півдесятка людей, серед них і діти. Момент одного з вибухів зафіксувала камера відеоспостереження. одинадцять ракетних ударів цієї ночі пережив і Краматорськ. Окупанти поцілили в житловий квартал, пошкодили три будинки, на щастя, без жертв.
На Краматорському напрямку ворог обстріляв із ствольної та реактивної артилерії райони Сіверська, Григорівки, Серебрянки та Верхньокам'янського. Вів наступ в напрямках населених пунктів Верхньокам'янське та Іванодар'ївка. Успіху не мав, відійшов.
А це вже момент прильоту в Харкові. Обласна прокуратура повідомила, снаряд рашистів зруйнував один з корпусів університету. Були удари і по інших населених пунктах області.
На Харківському напрямку ворог здійснював вогневе ураження із застосуванням ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Леб'яже, Соснівка, Українка, Дементіївка, Питомник, Руські та Черкаські Тишки, Шевелівка, Протопопівка, Верхній Салтів, Циркуни, Стара Гнилиця, Гусарівка та Коробочкине. Завдав авіаційних ударів біля Ртищівки і Верхнього Салтова.
Жорстоку відповідь окупантам вже підготували наші зе ес у.
Батарея, увага! Покажіть москалям, що таке настояща демократія.
Тим часом на Росії підіймається хвиля невдоволення своїми ж освободітелями.
Народ на Россию прет уже, опозорились на весь мир, ждут, пока в Москву на Красную площадь прилетит, ну и тому подобное. В общем, нет того уже восхищения, какое было. Что уже, мол, даже по Крыму прилетает, и где ж ваши ответы, где ваше П В О, если, говорит, даже Крым не могут защитить.
Не буде більше зони релаксу для росіян не тільки в загарбаному Криму. Не раді їх бачити і в країнах Європи.
Україна вдячна за дуже конкретні дії у цьому напрямку з боку окремих держав-членів Є С, насамперед Естонія, Литва, Латвія, Чехія та інші. Переконаний, що заборона видачі шенгенських віз усім росіянам обов'язково повинна стати частиною наступного санкційного пакету Європейського Союзу.
Обіцяють, чекати на нього недовго. А тим часом з-за кордону прямує нова партія потужного озброєння для героїчних зе ес у.
Обрізала косу, яку ростила все життя. На такий відчайдушний крок заради допомоги Зе Се У наважилась восьмирічна Марійка Велічко з Вінниці. Продала косу за три тисячі гривень. Їх дівчинка віддала на придбання батарей живлення для українських захисників. В студію радіо «Місто над Бугом» Марійка прийшла вже з новою зачіскою. Модне каре, яке, до речі, дуже їй личить.
Ми навіть на хрестини його не обстригали. Ось, трішечки зістригли. Але ми щасливі з того, що ми змогли долучитися і надати отій такій втраті незначній таку величну якби, підтримку. Все буде Україна, ми переможемо.
Навчальний рік не за горами, тож заклади освіти вже готуються до нього. Однак традиційного фарбування підлоги цього року не буде, адже задача номер один – облаштувати надійні укриття. Безпечне навчання. Займатися у цьому коледжі можна під час повітряної тривоги.
Ці приміщення обладнані двома вбиральнями. Є тут і умивальники, і на всяк випадок можна буде скористатися й душовою кабіною.
В кожній аудиторії аптечка.
Тут і ліки для е, знеболювання, так, для зняття тиску, заспокійливі. Ось тут є антисептики навіть, йод, зеленка, тут є усе необхідне.
Перечекати небезпеку можна і у спортивній залі. Щоб не сидіти на холодній підлозі, сюди принесли бойцівський килим. Зігрітись можна ковдрами.
І тут обладнані місця не тільки для сидіння, але ще й для лежання.
Якщо сидіти в укритті доведеться довго, заготовили сухпайки.
Тут дві пляшечки водички, печиво, дві консерви, м'ясна і рибна, ну і серветочки. Ми маємо зараз таких двісті сорок два комплекти і плануємо ще сформувати відповідно майже триста комплектів для того, щоб забезпечити можна було абсолютно всіх, хто укривається.
Всюди вогнегасники, генератори, технічна та питна вода, на стінах вказівники, де знаходяться сховища. Співробітники за власні гроші зробили їх безпечними і комфортними.
Наш профспілковий комітет працівників, співробітників провів своє засідання і прийняв важливе, ми вважаємо, і непросте рішення віддати одноденний весь заробіток і на ці кошти облаштувати найпростіше укриття. Нам вдалося зібрати понад сто десять тисяч гривень.
Одночасно перечекати небезпеку тут можуть півтисячі людей.
Серед наших колег є медичні працівники, які в будь-який момент зможуть надати першу медичну допомогу.
Заклад вже готується до навчального року. За умов війни вносять корективи.
Ми будемо навчатися по змішаній системі, а саме з першого вересня очно будуть навчатися групи нового прийому, а також учні обласного наукового ліцею-інтернату, який входить в структуру нашого навчального закладу.
Перед навчанням фахівці проведуть заняття для студентів та викладачів, як швидко і правильно надавати медичну допомогу.
Розумні камери, які допомагають розкривати злочини, встановили у Крижополі. Відео з них одразу передається до поліції. Цілодобово офіцер громади бачить усе, що відбувається на вулиці. Тож про аварії чи крадіжки знають першими.
Якщо людина до нас звертається, в неї там щось пропало чи щось вона загубила, тобто у нас весь куточок нашого району можемо оглянути і дану подію зафіксувати. Також у нас є камери розпізнавання обличчя, і також на в'їздах в Криж-, ну, в Крижопіль у нас є камери, які фіксують <clears throat> транспортні засоби, тобто запам'ятають номера. Якщо нам потрібно якийсь номер автомобіля ви-, ну, вичислити, куди він коли був, то ми забиваємо, він нам показує, коли він був, як їхав і в якій годині їхав.
Загалом на вулицях Крижополя тридцять камер. Тергромада одна з перших доєдналася до програми «Поліцейський офіцер громади».
Завдяки їхній роботі ситуація, будемо так казати, йде в кращу сторону. Йде в кращу сторону, тому що люди прекрасно розуміють, що це вже, як то кажуть, їхній поліцейський. Зрозуміло, що людям треба спочатку привчати, щоб вони розуміли, що довіряли, але рівень довіри до них є і доволі таки не маленький, і це, це видно.
Вони чепурять малі річки.
На цей берег витягує. Да, так як треба.
Розвантажують багатотонні гумвантажі, плетуть маскувальні сітки, збирають гроші для Зе Се У та згадують тих, хто загинув на війні. А ще допомагають відволіктись від страхіть війни дітям, на чиїх очах творили свої звірства рашистські кати. Вінницька молодь з першого дня війни стала надійним тилом для переселенців і захисників.
Хто долучався в волонтерські центри, хто допомагав в теробороні. Були такі хлопці, які рішуче з перших днів вирішили піти в тероборону. Вони подорослішали на роки. І серйозність їхніх слів, серйозність намірів мене дивує, чесно кажучи, тому що спочатку це були, я навіть іноді казала, мої діти, ось, тому що вони такі були своїми бісиками, як я це говорила, а зараз це зовсім інше.
Привітати соціально активних хлопців та дівчат з міста та області із Днем молоді прийшли до квадрату мер та голова Вінницької обласної ради.
Ви ж всі вже діти незалежної України, фактично. І ви з одного боку живете досить такий складний період, час, але разом із тим визначальний в цілому для нашої держави і для нашої нації. І якщо взяти навіть коротку цю історію, умовно, таких катаклізмів, які відбувалися в Україні, фактично ви молодими маленькими дітьми пережили помаранчеву революцію, були якісь, почалися тектонічні зміни, переходу від фактично тоталітарного і радянського режиму. Потім всі вже в юності ви спостерігали, а хто в дитинстві спостерігали події помаранч... Революції Гідності. І це, знову ж таки, захопила нас війна фактично з чотирнадцятого року.
Міський голова Сергій Моргунов певен, молодь допоможе відбудувати Україну після перемоги.
І це не просто відбудова якихось будівель або якоїсь інфраструктури. Це відбудова і або побудова нової, якісної України. От якої ви її захочете бачити, чи хочете бачити, от такої, яку, якої ви, якими самі ви є, а це вільними, фактично, знаєте, перспективними, з доброю, з добротою в душі, от такою буде Україна. Фактично зараз лягає на вас такий період, що цю країну будете будувати ви самі для себе і для своїх дітей.
Війна змусила молодь швидше подорослішати та стати серйозними, зазначив В'ячеслав Соколовий.
І юні дітки, вони не є поза проблематикою сьогоднішньої війни.
Неодноразово ми бачимо і в соціальних мережах, як активно на обороноздатність і підтримку Збройних сил працюють дітки, той збирає кошти, той там щось видумує, чим підняти дух.
Змінились також і їхні пріоритети. Вільний час присвячують волонтерству. Як павучки, хлопці і дівчата плетуть сітки у центрі квадрат.
Однією з наймасштабніших і основних напрямків діяльності було саме плетіння і є до сьогоднішнього дня плетіння маскувальних сіток. Ми залучаємо до плетіння маскувальних сіток абсолютно всіх, і діти, і підлітки, і молодь, і дорослі, і всі між собою дуже органічно поєднуються. Тому це такий класний симбіоз, коли люди насправді об'єднані задля перемоги.
Готові захищати Україну у соцмережах та телеграм-каналах. На спеціальних курсах вивчають медіаграмотність. Вміють відрізнити брехливу пропаганду Росії від правди.
Багато фейків читають на передовій, і це дуже деморалізує наших солдат. Ось мій чоловік також мені це говорив, тому що він також служить в Зе Ес У, що це страшенно впливає на моральний стан солдат, які думають, як моя родина, як мої діти, як моя дружина, як мої батьки. І наша задача, поки ми маємо змогу, поки ми на мирній території, не робити їм гірше, а навпаки прокачувати свій мозок, прокачувати свої навички.
Молодих волонтерів Вінниччини та усіх, хто їх активно підтримує, нагородили грамотами.
Це є приємно, що місто, область не забуває про активну молодь, не, не тільки про одного мене, але й про всіх взагалі, що потрібно розвивати нашу молодь. І ми будемо майбутнім вашим стовпом, який буде вас підтримувати. І також ми будемо підтримувати наступне покоління, щоб вони розвивались і щоб всі розвивали, щоб наше місто і взагалі Україна розвивались на краще.
Хлопці та дівчата обіцяють, будуть міцно тримати свої позиції, адже наші солдати стали для них прикладом для наслідування.
Бібліотека просто неба. У одному з районів Вінниці мешканці у великій шафі зібрали десятки книжок. Їх можна брати безкоштовно, головне – повернути назад. Імпровізовану книгозбірню облаштували у найбільш жвавому місці.
Тут зона відпочинку, і ти прийшов з дітками, почитав йому казочку дитині і назад положив.
Фентезі, класика, детективи, романи. У коричневій шафці знайдеться книга для любителів різних літературних жанрів.
Оскільки книги теж вони досить таки дорогий продукт, не завжди є можливість купити, то за допомогою такої бібліотеки, ну, йде якийсь обмін книгами.
Облаштували місце для буккросингу кілька років тому. Шафку виготовили на замовлення ініціаторів проекту. Вони ж залишили у ній перші книжки.
Ідея започаткування вуличної бібліотеки, якби це відноситься до наших депутатів, до Алли Власюк і Дмитра Андрійовича. Вони їздили у відрядження, багато їздять, все, і вони якби привезли оту таку ізюминку.
Бібліотека «Просто неба» популярною серед жителів району стала одразу. Її полички постійно поповнюються новими екземплярами.
Хочу, ще, щоб більше було книжечок, і дякую, хто це придумав.
Не оминають бібліотеку ні дорослі, ні діти. Приходять щодня обміняти книжки.
Ми читали про віршик про тролейбуса.
А ще про кого?
Ще про автобуса.
Тобі сподобалося?
Да.
Сьогодні на поличках зо кілька десятків книжок. Хоча ще кілька місяців тому було значно більше. З бібліотеки прибрали російські видання. Тепер гуртом поповнюють фонд творами українських авторів.
Instagram видалив допис про вбивство росіянами чотирирічної Лізи. Днями з акаунту одного з інтернет-видань зникло повідомлення зі словами Ірини, мами сонячної Лізи. Напередодні вона вперше побувала на місці, де рашисти влаштували пекло і вбили її доньку. Тоді загинули двадцять вісім людей.
Більше ніж триста шістдесят вбитих і зґвалтованих маленьких янголів. Світе, я не розумію, чому ти дозволяєш російським нелюдам нас вбивати?
За кілька годин публікацію із соцмережі видалили через нібито порушення стандартів спільноти, зокрема через повідомлення, які заохочують до насилля або конкретні погрози.
Унікальна місцина з фантастичною природою, туристичними стежками, скельним монастирем та одним із найбільших водосховищ. Мальовнича Бакота знову вабить туристів зі всієї України. Автівок і мандрівників тут побільшало із приходом тепла. Та перш ніж прийняти туристів, віддалену від цивілізації місцину заселили українці, яких із рідних домівок вигнала війна. Переселенців у туристичних будинках приймають від початку повномасштабного вторгнення й донині, розповідає власник садиби.
За покликом серця, буквально в першу годину після того, як я прокинувся від цих новин, я вже почав прибирати в хаті, бо якраз був ремонт, бо я зрозумів, що ми приймемо переселенців. І я точно вже розумів, що вони будуть, і наша принципова позиція була, що це буде безкоштовно.
На кілька днів врятуватись від обстрілів і ще на початку війни сюди приїхала ось ця родина із Броварів. Утім, так облюбували місцину, що, порадившись, вирішили залишитись назавжди.
Ми хочемо жити тут і реалізувати свої амбіції туристичні в цій громаді, допомагати, по-перше, громаді розвиватись.
У містечку під Києвом Юрій з дружиною займались організацією велотурів та активного відпочинку. Свою справу вирішили продовжити і на Бакоті. Тепер влаштовують оздоровчі вікенди під ключ.
Ми зібрали всі найбільші цікавинки, найцікавіші, ті, що тут є в регіоні, і Всі їх об'єднали в один веломаршрут і зробили такий триденний цікавий насичений тур.
Цікавою для туристів Подільська Атлантида стала із приходом тепла. Апартаменти мандрівникам пропонують різні. Це і тематичні кімнати, і садиби, і ночівля у наметах на березі Дністра. Такий формат відпочинку в унікальному куточку нашої країни впродовж останніх років розробляв Сергій Толстіхін.
Ми зробили такі прості, прості ліжаночки. Ось, і в принципі туди можна покласти карімат, спальник і переночувати.
Нині у цій чарівній місцині немає пустих наметів і хатин. Скрізь живуть відпочивальники. Люди їдуть зі столиці, Чернівців, Хмельницького, Харкова та Вінниці. Здебільшого на кілька днів, аби відволіктись.
Щоб могти активно протидіяти агресору в тилу, треба ну, хоч, хоч якийсь день на місяць виділити собі, щоб приїхати, перепочити, відволіктись, і це дуже сильно заряджає.
Також до Бакоти їдуть за безпекою. Люди кажуть, тут неймовірні краєвиди і жодного стратегічного об'єкта. Тетяна з родиною вже вдруге за це літо приїздить на бережину Дністра.
Ми любимо подорожувати, любимо Україну, і тут насправді дуже гарні місця. Взагалі вихідні, ну максимум три-два дні. Відпочинок, насолода природою, в принципі, компанія.
І саме такий релакс нині потрібен українцям, певен Сергій Толстіхін, щоб і енергію матінки природи зарядитись, і економіку батьківщини підтримати.
Туристична галузь, якщо, якщо вона працює і платить податки, це вже плюс для економіки. Окрім того, ми завели таку мовчазну традицію. Ми завжди після якогось туру донатимо для потреб Збройних сил України.
Власники турбізнесу кажуть, громада Бакоти не найзаможніша, утім переконані, розвивати місцину можна, приваблюючи туристів. Унікальна природа, історія і таємниці, які приховують скелі та вода, можуть приносити чималі гроші. Бо навіть відпочинок, за який надходять кошти до бюджету, теж наближає перемогу України.
Вітаю в ефірі телеканалу ВІТА, програма «Країна мрій».
Разом з ведучою Марією Супрун вирушаємо у подорож Україною після перемоги. «Країна мрій» – назва нового соціального проекту. Він стартує одночасно у кількох українських містах, зокрема у Вінниці.
Цим працює дуже велика команда, і це і графічні дизайнери, і оператори, і інженери, і я як журналіст попрацювала, скажу вам чесно, <laughs> досить багато. Потрібно було знайти достовірні джерела для інфографіки, соціологічні дослідження. Потрібно було журналістам вийти в місто, поспілкуватися з вінничанами.
Завдання – обговорювати речі, які найбільше хвилюють українців, створити план, який допоможе відбудувати Україну після перемоги.
П'ять тем для розробок програми: це освіта, бізнес, робота, мова та пенсії. Отже, такі ключові теми, які дуже хвилюють наразі суспільство.
У студії будуть експерти та аналітики.
Слухають, що кажуть люди, що їх не влаштовує, ми маємо можливість це обговорити. Соціологічні дослідження, оформлені в інфографіку, а також ми з нашими глядачами телеканалу «Віта» проводили власні опитування на наших сторінках в соцмережах. І ви знаєте, вони досить цікаві, маємо результати, вони іноді сходяться з думкою людей, іноді сходяться з інфографікою соціологічних досліджень, а іноді ми помічаємо і досить цікаві тенденції. Так що дивіться, не пропустіть.
Команда «Віта» підготувала п'ять випусків. У них ми почуємо відповіді на питання, як правильно інвестувати гроші у безбідну старість та чи замінять у майбутньому роботи людську працю, чому іноземці жадають української освіти.
Такі проекти, як «Країна мрій», допомагають людям, в принципі, подумати над тим, що вони хочуть бачити в майбутньому. І регіональні телерадіокомпанії тут мають всю можливість стати комунікатором, який покаже і експертну думку, і думку людей, і, в принципі, спроєктувати то майбутнє, до якого усі ми прагнемо.
Участь у проєкті брали сто шістдесят компаній, виграли лише шістнадцять. І наш телеканал – один з переможців.
Нам було дуже приємно, що серед багатьох регіональних каналів Незалежна асоціація мовників дала нам можливість працювати в такому масштабному і цікавому проєкті. Наша команда завжди амбіційна, і нові формати, нові знання – це дуже круто. А саме цікаве було то, що ми в цьому проєкті змогли попрацювати з нашим глядачем, що ми змогли зрозуміти, про що вони мріють, яке вони бачать своє майбутнє, майбутнє нашої країни. Адже пере, після перемоги ми будемо розбудовувати нашу країну всі разом, кожний на своєму фронті.
Прем'єру програми дивіться вже п'ятнадцятого серпня. Вона виходитиме щодня на телеканалі «Віта» з понеділка по п'ятницю о дев'ятнадцятій двадцять п'ять після випуску новин. Про свої проблеми та якою має бути Україна після перемоги пишіть нам у соціальних мережах.